Що стосується житомирських ласощів, значить, зараз детективами НАБУ було звернення до суду. Цей комплекс він заарештований для того, щоб не було подальших маніпуляцій з цим майном. Там, це майно.
Кто его арестовал? Ну, НАБУ.
Суд за клопотанням детектива.
Мгм.
Да.
Смотрите, дело все-таки расследуется, то есть проводятся следственные действия.
Звичайно, що розслідується. Звичайно, що розслідується.
Хорошо. Ну, а примерно когда ожидать каких-то результатов по нему? Такой промежуточный, который вы сможете озвучить.
Там, якщо вийде ряд заходів, які ми запланували, то до кінця березня ми б хотіли б вже починати озвучувати, скажімо так, проміжкові результати, можливо, з підозрами певними. Зараз ми розуміємо, що ті події, які там відбуваються, постійні тітушки, постійні захоплення. Ми зараз цей комплекс просто юридично хочемо зупинити, щоб не було ніяких маніпуляцій з боку
А когда это решение суда было по поданию ареста? Когда он позавчера?
позавчора.
Ну, вот есть информация, что сейчас там находятся титушки одной из сторон, и как бы нет никакого решения суда, ни судебных исполнителей, ничего.
Ні, ну арешт – це неможливість юридично продавати цей об'єкт. Тобто всі угоди з цим об'єктом вони будуть незаконні і їх неможливо провести.
Мгм.
Що стосується фактичного захоплення приміщення, то, на жаль, ну, навіть від тої кількості народу навіть спецназ повністю його задіював для того, щоб не допускати. Якщо буде встановлено причетність, всі особи, причетність яких буде встановлена, доведена, вони відповідно будуть прийняті рішення.
Мгм. Решение вот это суда про арест есть, оно уже есть в базе судовых решений.
Зазвичай вони викладаються буквально через 2 доби.
Мгм.
Тобто я думаю, що є.
Но мы проверим, если оно.
Перевірте. Так, я